За всі роки незалежності правляча верхівка України намагалася на словах покращити рівень життя людей, а на ділі робила це тільки для себе. Нинішній уряд не став виключенням. Сповідуючи неабияке бажання віддати всю повноту влади місцевим громадам, насправді український уряд відібрав у сільських і селищних рад податки, які складають основу утворення платежоспроможних бюджетів. Натомість дав можливість отримувати на селі додаткові податки, які аж ніяк не впливають на наповнення сільських бюджетів. Таким на сьогодні є податок на житло. Овідіопольський селищний голова Валентина Михайлівна Гуменюк на останньому засіданні виконкому селищної ради поінформувала членів виконкому про прийняття на сесії селищної ради норм, які оподатковуються в приватних оселях.
Ми встановили, що для квартир, незалежно від їх кількості, 80 квадратних метрів, для житлових будинків 300 квадратних метрів, для різних видів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, у разі одночасно, якщо ви маєте і квартиру, і будинок, 380 квадратних метрів. Я хочу вам сказати, що на комісіях розглядалось це питання двічі. Ми дуже довго вираховували і прийшли до такого висновку, що зробили 80 квадратів на квартиру і 300 на житловий будинок, враховуючи все-таки, що ми більш сільська місцевість. І хочу сказати, що налог буде братися, нараховуватися налоговою інспекцією, і будуть ну, брати для уваги тільки ті, що зареєстровані. Ви розумієте?
То есть у них должны быть эти сведения.
Введены в эксплуатацию полностью, да, и зарегистрированы.
И под это сейчас строительную амнистию сделаем.
Да. Но я хочу сказать, что приблизительно мы прикинули, у нас где-то, ну, может быть, 10-15% все зарегистрированы. Это те люди, которые нужно было делать отчуждение, дарение, вот в таком плане они полностью привели свои документы в порядок. Но все остальные этого не делали и, может быть, в ближайшее время и делать не будут.
Овідіопольська селищна рада через бездарну податкову політику уряду Яценюка втрачає за рік приблизно 5-6 мільйонів гривень. Під серйозною загрозою виконання всіх соціальних програм. Рівень життя сільської громади опустився нижче всіх існуючих і неіснуючих норм. Додамо ще й те, що саме народ утримує армію, яка воює з російським агресором, а не держава. Саме через антинародну політику уряд Азарова розбігся по заграницях, уникаючи народного суду. Схоже, що ця доля не мине і уряд Яценюка.